Попереду так багато свят, а я давно вас не балувала. І я дещо приготувала для вас дуже класне. Я приготувала те, від чого я сама кайфую. Подивіться на цього красунчика. Я зараз вам розпакую, покажу його. Там такий гарний колір. Впевнена на 100%, що вам сподобається. Але це ще не все. Айфончик і ще буде грошовий сюрприз для вас. І це все для вас. І телефон цей, знаєте, він ще заряджений на удачу, тому що він від мене. І ви знаєте, що вам потрібно робити. Просто мої коліжанки стануть вашими коліжанками.
Ну, так як ми сьогодні до Києва. Стой там, не підходь.
Ти також до Києва.
Завтра день народження у нашого рибака.
Та, а так як ми валимо, ну ми на одну добу.
І ми вирішили, щоб не тягнути ще добу, щоб тобі діти дарували, щоб ти сьогодні це вже все спробував, використав.
Використовував. З наступаючим.
І як можна більше зловив нам смачного карасика.
Щоб ми світилися.
Так.
Не тільки від щастя, але й від
Дві п'ятиметрові викинь оту, будь ласка, що ти купив, коли мені було 6 років. Так, це сумка універсальна. Коротше, щоб ти розумів, тут можна і замішувати прикорм, і рибу сюди можна, коротше, класти воду, вона вода не проникне. Тут тобі дві катушечки під пружини, тому що вже я бачу, трошечки вони лагають. Прикормка на карася, ну і комплектація до карася, ну і комплектація до катушечок, до пружин. Нова ліска і там дві пружини. Коротше, ті повністю збереш, перебереш, буде тобі чим зайнятися.
Ну, а ми на добу, а сьомого вже родиною посидимо.
А завтра, щоб ми ввечері приїхали і вже спробували карасика, який ти зловив на ці нові вудки.
Дякую.
Будь ласка.
Там тобі навіс зробити, але кажу, незручно ж закидувати вудочки. Так що вудочки нові.
Ми вас дуже любимо.
Все, ще раз.
Чого ти хвилюєшся? Чого ти стоїш і хвилюєшся? Ти бачив, що ми дідуся вітали? Ти знаєш, що в нього день народження?
Ти бачив нові вудки.
Вудочки нові. В нього день народження завтра, а ми їдемо. Ти щоб привітав без нас його.
Зранку прокинешся і скажеш: "Дідусь, днем народження".
Дідусь, днем Добре?
Домовились?
Тьома, ну скажи на камеру, ти скажеш?
Я буду на Київ.
О, почались!
Трошки потерпи, добре?
Поїдемо ще.
Зрозуміли, ми вже в Києві, ми вже в магазині. Зі всіма сфотографувалась, хто сьогодні приходив. Зараз швиденько сама собі зроблю зачіску. Тут немає розетки. Саня мені організовує і каже, не дуже гарно. Я кажу, ну зате я зможу перед дзеркалом нормально накрутитися. Нафарбувалася я в дорозі, а от крутитися буду тут. Ми готові. Сьогодні Total Black. Хотіла я взути туфлі, але мені не подобається. Здається, що так, коротше, гарніше. Навіть губьошки намазькала, бачите, намазюкала червоною помадою. Ну це взагалі карандаш.
Зараз ще червоні троянди.
О, буде дуже гарно. Може, рілсик якийсь запулимо, а? Вдвох.
Все можливо.
Ну давай. <laughs> Ану, ану. Та ти що? Та ти що?
Це не тобі.
Я знаю.
На жаль.
<laughs> гарно так.
Але я тобі придбаю, Приїдемо в Дніпро, я тобі привезу в два рази більше.
Побачимо, побачимо.
Побачиш.
Ти ще бороду покрасив.
Да.
Да?
Ну, Black Edition же ж.
А.
Все, давай, ми пішли.
Воно пише,
Ні,
А, воно вже пише.
А ти ж сказала, я ще погнав.
Все, розійшлися.
Да, все, давай на камеру.
Можна?
Іди сюди, на камеру спочатку. Йдемо вітати.
Постав, пожалуйста.
Можна пожартувати?
Конечно.
Ну що ти, старуха? Це той сказав, якому 36.
Так, цілуватися, лизатися і фотографувати.
Я на це не розраховував. Цілуватися треба було.
Щоб ви розуміли, не пробитися до зірки, до тієї.